З Євангелія від Луки. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них 12ох, яких і назвав апостолами, Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата Його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея. Матея і тому, Якова Алфеєвого, І Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона. Які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недух, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх.